Мешканці Мимовки не встигли порадуватися безперебійному водопостачанню цього літа, як сталася нова проблема. Вересні вода в цьому селищі була з великими перебоями, а в жовтні зникла майже зовсім. Колонка не зажигається, купатися не можемо, треба таку ночі вставати, Стирати не можна. От стирала, в три часа ночі встала, я постирала. Восім часов вже води не було. Іноді тече струйкою, як із шприца. Уже місяць цілий. То вообще ни капли нет, а то стройкой вот такой. Ну как можно жить так? Как только им нужны деньги, мы не платим, они приезжают бегом. Но когда у нас вот такие вот проблемы, они вообще никак не реагируют. А що я можу зробити? Для двоє маленьких дітей ми без води вообще не можемо. Ходим к сусідів, набираємо. Вимовка до проблем з водою звикла. В попередні роки недостатність води, особливо гостро мешканці, відчували влітку. Пояснювалося це поливанням. Тепер же почути від водоканальників достовірну інформацію майже неможливо. Ніяких дій з їхньої сторони в течії цього періоду взагалі ніяких не проявлялось. Ніхто не приїжджав, ніхто не цікавився, ніхто не смотрел. Одні відговорки, то ремонти, то пориви. І це касається не тільки нашої дітей. Улиць. Это касается вообще практически всего поселка. У меня колодец во дворе. А каждый месяц я оплачиваю воду. Потому что сказали в Гордоканале, що хоч по кубометру за кубометр вы обязаны платить. Я этим летом вообще не пользовалась. И вот еле-еле перекрыла то, что я заплатила за зиму. И куда же деваются эти тогда наши деньги? Ще одна проблема, когда куча мешканцям покинуті будівлі. Саме там несвідомі громадяни створюють сміттєзвалища. Ну не всі ж на вулиці, не всі, звісно, виставляють мусор. А куда не дівають ну, навірно ж носять так пусти двори. Мешканці мимовки скаржаться на відсутність уваги з боку міської влади і сподіваються бути почутими, хоча б у такий спосіб.